Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім'я. У нас ранок. Е, наймолодшого завезла вже до школи. Не знаю, як пройде сьогоднішній день, ну, але якось так. Я вже, приїхавши додому, покосила перед е- хатою і зараз вам покажу, що в мене сталося. Ось мій тример і ось розлетілася катушка прямо в дребезги. Ось воно тут побилося і десь одне кріплення. Ось зломилося одне кріплення. Так що потрібно буде нову катушку. Нічого страшного. Це невелика така поломочка. Встигла я покосити, докосити. Зараз все загрібаємо, замітаємо, бо навіть на дорозі воно від жилки стріляє. І ось так, так що працюю. Ну, ось так позагрібала на кубки. Ось ці кубки зараз викину, бо вони дуже сміттям. А ось тут дам е, свинкам, кроликам. Там така гарна травичка. Нехай похрумкають. А ось тут лишила, тут геть трава-трава, лишила, щоб підсохло, і на сіно заберу. Небагато, але нехай буде. Бо тут геть трава-трава. І вона тут сама більша, сама висока така була. Так що так, працюємо далі. Йду на город е- вибрати цибулю, хто раніше бачив, і хочу показати ось свою малину. Малини просто дуже багато. Вирішила я ось цю частину, де в мене затоплювало, скосити, а ось цю половину ще лишити. Вчора я тут зібрала дванадцять літрів малини. Ну, нехай ще побуде, не знаю для чого, якийсь компотик чи ще щось. Просто збираю, а вона дозріває, дозріває, не справляюся я з нею. Здавати не буду, тому що, по-перше, ціна дванадцять гривень позавчора була, можливо, ще впаде. А по-друге, дуже далеко везти. І велосипедом кількість навіть десять кілограм в ящиках, це як мінімум три ящика мені треба поставити на велосипед. Е, ну, незручно буде, бо та прийомка, яка в нас була ближче, її закрили. І треба через цілу Демидівку нам везти. Так що буде ось так. Не знаю, чи сьогодні, чи завтра, але буду косити.
Ну ось, вибрала я цибульку, є така гарна, правда, вона трішки мокра, бо в нас е- ночі вже стають холодні і зранку довго тримається роса. Зараз до вечора вона полежить, і я її заберу на гору, в один ряд розкладу, і вона мені висохне і буде все добре. Так що цибульки буде достатньо у нас. Ну ось, бачите, хоч і сьогодні, здається, четверте вересня, але вона не проросла, так як це весняна цибулька. Ось так. Так що я люблю ось таку цибульку, не сильно велику, бо ось таку то вже для мене завелика. Прийдеться на дві частини <laughs> ділити. Але нічого, добре, що вона є. І велика, і маленька. Це коли гості, то ось така велика підходить. А так на буденний день хочеться трішки меншої. І так працюємо далі. Прийшла, вибрала свої гарбузи. Це ще не всі. Ще там трішки далі за капустою є. Ну там набагато менше. Я думала, взагалі не буде, але, але щось є. Правда, не такі кількості, як я понасівала. Ну, але є дуже великі, ось такі. І мені подобається, що тут м'яка шкірка. Свинки просто будуть залюбки їсти. Як ось цей такий, така гарбуза, в неї груба шкірка, то в ось цих м'ягенькі шкірки. Так що будемо трішки з гарбузою. Сьогодні у мене збір насіння. Ось нас збирала пів півлітрового слоєчка укропу, мені цього вистачить. І назбирала чорнушку. Не знаю, що з цього вийде. Знизу вона там вже така чистенька. Ще трішки просушу. Ось, ну є зернятка. Добре, воно ще є, що гарно відділяється, є що. Та так не обривала, трішки просохне і тоді її перевію, цю чорнушку, щоб була чистенька, гарненька. Ну, ось так. Ще підкажіть мені, як її зберігати, чи в папері, чи можна в баночці. Ось, бачите, скільки насіннячка чорненького. Знизу багато, зверху сміття багато. Ось так. Чи в папері якомусь, чи в баночці можна зберігати цю чорнушечку. Я потім просію, провію і буде чистесенька. Нехай ще підсохне так. Ось так. Так що такий в мене сьогодні збір на наступний рік.
Так, від цієї кролички забрали кроля і перемістила до іншої. Можливо, на осінь щось та й вийде. Нехай побуде добу дві, так точно. Ну, ось такий сьогодні в мене день, так що всім дякую за перегляд, за вашу величезну підтримку. Коментарями, лайками дуже приємно читати. Не всім відповідаю, звичайно, але все обов'язково читаю, завжди читаю. Можу інколи навіть по два рази прочитати. Так що величезне, величезне всім дякую. Бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. До нових зустрічей. Па-па-па-па.